Доброго вам здоров'я, шановні! 19 травня, понеділок. Це в нас п'ятий тиждень після Пасхи. Церква сьогодні згадує священномученика Патрикія, єпископа Пруського, і з ним трьох пресвітерів Акакія, Менандра й Полієна. 19 травня уважно спостерігають за природою. Якщо худоба активно щипає траву, а коні фиркають і хропуть, чекай зміни погоди. Пізня весна обіцяє посушливе літо. А якщо навесні багато павутиння, літо буде спокійне. Кажуть, якщо травень сухий, то червень буде дощовий. Але якщо в травні рясні дощі, то вересень буде сухим і навпаки. Якщо на початку місяця з'являються маленькі гусенята, це на сонячне літо, а коли дощ починається великими краплями, то довго він не триватиме. Спостерігають і за комахами. Коли мурахи, павуки чи бджоли проявляють активність, погода буде гарна. Якщо ввечері навколо сонця з обох боків видно вушка, на ранок буде ясно. Тиха й світла ніч без роси, значить, наступного дня неодмінно занегодить. Шановні глядачі, нехай сьогодні все задумане складається якнайкраще. Нехай кожен крок наближає вас до перемоги, до звитяг, яких ви потребуєте. Бажаю вам бути в гармонії із собою, чути себе, чути світ навколо, діяти з любов'ю, діяти з вдячністю. Нехай поруч будуть ті, хто підтримає, зрозуміє, додасть сил навіть в непрості моменти. А небесні заступники цього дня хай ведуть дорогою спокою, оберігають ваші домівки і зміцнюють віру в добре майбутнє. З цього відео ви дізнаєтеся про стародавні українські традиції, про звичаї, про обряди, про перестороги, заборони і забобони. Я розповім в цьому відео, що сьогодні треба зробити, а також розкажу, що сьогодні не можна робити. Будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Я враховую на цьому каналі як неперехідні свята, так і перехідні українські народні свята, а також перехідні українські народні звичаї, яких в нашого народу дуже багато. І, будь ласка, ставте лайки, подобайки, пишіть довгі-придовгі коментарі до цього відео. Звісно, робіть репости, звісно, обов'язково підписуйтесь на цей канал. Тисніть дзвоник, якщо досі ще цього не зробили, перевірте, чи це вже зроблено, якщо ні, тоді зробіть обов'язково, будь ласочка. І ще я вас хочу запросити до свого телеграм-каналу, посилання на який буде в описі під цим відео. Я завжди там залишаю це посиланнячко, щоб ви не загубилися, змогли мене легко знайти в телеграмі. Я буду вас там дуже чекати. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 19 травня 2025 року. Я дякую також заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
19 травня вшановують пам'ять святого Патрикія, єпископа міста Пруси у Віфінії. Він жив в першому столітті. Він щиро вірив у Христа і відкрито говорив про Божу правду, закликаючи людей відійти від язичницьких звичаїв та традицій. За це його разом з трьома пресвітерами, з Акакієм, Менандром і Полієном заарештували та привели до міського правителя Юлія. На той час Юлій збирався на лікування до гарячих джерел і наказав вести християн в кайданах за собою. Після обмивання в джерелах він звернувся до святого Патрикія та його товаришів з вимогою поклонитися язичницьким богам. В разі відмови обіцяв карати. Але святий Патрикій спокійно і впевнено відповів: «Я християнин і вклоняюся єдиному істинному Богові Ісусу Христу, який створив небо, землю і ці джерела на благо людям». Юлій наказав кинути Патрикія в гарячу воду, але той з молитвою на вустах залишився неушкодженим. Це викликало велике обурення, і правитель наказав завершити кару для Патрикія та його пресвітерів. Їхнє життя завершилося близько 100-го року після Різдва Христового. В давнину середина травня, зокрема 19 число, була для наших предків дуже важливою порою. Земля вже прогрілася, а сонце впевнено тримало тепло. Саме час для великої сільської роботи. В селах не було тих, хто сидів би без діла. Чоловіки вставали вдосвіта, коли ще роса блищала на траві, і йшли в поле. Там вони орали землю, сіяли жито, пшеницю, просо або гречку, залежно від регіону і часу. За плугом йшов господар, тримаючи ярмо на волах або конях, щиро вірив, як зараз покладеш зерно, так воно й віддячить. Особливо слідкували, щоб не сіяти в дощ, бо казали, що зерно в багнюці втопиться, не зійде. А от якщо травень видавався теплим і в міру вологим, всі чекали доброго хліба. В цей час чоловіки також обходили поля. Не просто подивитися, а з обрядовою метою. Ішли через засіяні ділянки, звертаючись до сил природи, щоб зберегти посіви від бурі, вітру чи граду. Деякі селяни прихоплювали із собою свячену воду чи трави, а десь і спеціальні молитви читали. В хаті жінкам завжди було що робити також. День починався зі свіжої води. Господиня йшла до криниці або струмка ще вдосвіта, поки роса не висохла. Казали, хто рано воду принесе, той цілий день буде дуже успішним. Після сніданку бралися до щоденного прибирання, вимітали хату, мили долівку, провітрювали постіль. В цей час вже можна було виносити перини сушитися на сонці. Стежили, щоб в хаті не було зайвої вогкості, бо волога хата до болячок.
Підбілювали піч або припічок, латали старий одяг, штопали чоловічі сорочки, молодиці вишивали рушники, серветки, але переважно після обіду це робили, коли вже більші і важливіші справи було зроблено. На городі в травні вже теж було чим зайнятися. Жінки висаджували розсаду капусти, сапали цибулю, часник, доглядали за буряками. Де-інде вже починали садити огірки, особливо ті, хто мав теплі грядки або притулки зі старого сіна. Картоплю, яку садили раніше, підгортали, бо пагінці вже пробивалися з землі, і в кожного куща своя надія, так казали про це. Біля хати завжди щось росло – кріп, м'ята, любисток. Жінки обов'язково придивлялися, чи добре сходить, чи не попсували слимаки. Якщо рослини мляві, то треба полити настояною золою або вийти вдосвіта, коли ще роса не висохла, і пошепки попросити в рослин сили, вищих сил, сили на те, щоб рослини росли добре. Втім, 19 травня 2025 року в нас понеділок, а отже, це день, коли за давнім звичаєм жінка мала право на відпочинок. Весна в розпалі, тривають м'ясниці, роботи вистачає і в хаті, і на городі. Та, попри все це, саме понеділок був тим днем, коли жінка могла сказати «сьогодні мій день». Цей звичай називали понеділкуванням, і він був частиною жіночих прав, які ще за весіллям обумовлювалися в родині. Понеділкування – це давнє жіноче право на невиконання домашньої хатньої справи саме в понеділок. Це право закріплювали ще під час сватання. Батьки дівчини домовлялися з родиною жениха, нареченого, не тільки про те, що яке придане дадуть з донькою, а й про те, щоб донька могла понеділкувати. Бувало, що сама дівчина питала нареченого напряму, чи дозволиш мені понеділкувати, і в разі відмови могла відмовити йому в шлюбі, навіть якщо батьки погоджувалися. В день понеділкування жінка могла піти з дому, не питаючи в чоловіка дозволу. Вона брала із собою сало, крупу, масло, яйця чи будь-що з припасів і йшла збиратися з подругами, такими самими заміжними жінками, як і вона. Разом вони варили, частувалися, пряли, вишивали, співали і відпочивали. В містечках, як от в Борисполі, для цього навіть продавали щось із власного господарства. Трохи городини, домашніх припасів чи дрібну птицю. Частину коштів від продажу залишали собі саме на понеділкування. В теплу пору року жінки виходили на природу. Взимку ж сходилися в хату однієї з них. День проходив в бесідах і справах для душі.
І хоча в народі іноді нарікали, що понеділкування могло переходити в щось інше, ну, давайте відверто, казали, що жінки, бувало, дозволяли собі оковитою навіть більше, ніж це було дозволено взагалі правилами якби пристойності. Але, тим не менш, ну, навіть такі свідчення, навіть в газетах писали, що інколи понеділкування обертається, ну, відвертою пиятикою серед жінок. Втім, все одно це дуже добрий день для того, щоб саме приділити час самій собі. І якщо в такий день, в понеділок, жінка йшла на понеділкування, залишала ж хату без їжі, в неділю не готували, в понеділок так само вона мала право не готувати. А хто ж буде годувати родину в цей день? І це мав робити чоловік. Якщо діти і сам чоловік є в хаті, він мав приготувати їжу на цілий день і собі, і дітям. Але якщо була старша донька в родині, то тоді цей обов'язок покладався саме на старшу доньку. 19 травня 2025 року за народним місячним календарем, сьомий день третьої квартири місяця. Останній день гнилої квартири. Ну, гнила квартира, так її називали в нашому українському народі. Квартира – це від слова кварта, чверть вважається, називається. Просто в народних джерелах саме написано, що це квартира, треба казати квартира. І в традиційному уявленні оцей саме день – це край, підсумок або обічний день, коли вже нічого не тримається, але все ще можна відпустити свідомо і легко. Якщо тисне в голові, добре вмитися прохолодною водою, краще настояною на м'яті або з кількома краплями соку лимона. Якщо важко в грудях, можна на ніч покласти на серце теплу сіль в полотняному мішечку, щоб сіль забрала все недобре. В поліських селах в такий день не шептали замовлянь, а лягали спати раніше. Вважалося, те, що не договориш, зійде разом із місяцем, коли той зійде за ліс. Саме тому я сьогодні не буду давати, напевно, що ніяких замовлянь, якщо згідно з нашою українською традицією, бачите, це в нас не прийнято, не треба цього робити, то й не будемо сьогодні читати ніякі замовляння. Втім, обряди, якщо ви захочете якісь обряди на виганяння щось, відпускання чогось, їх сьогодні проводити можна, просто поменше базікати. Стрижку цього дня робити не варто, також згідно з місячним календарем. Сни із ночі на 19 травня то сни без напруги, вони нічого не обіцяють і не тягнуть за собою. Як снилося щось, то хай собі, як не снилося, то тим краще. Що не можна робити в цей день? Сьогодні не можна примушувати заміжню жінку до жодної хатньої роботи. Якщо вона вирішила, що в неї понеділкування, це її законне право на відпочинок. Я нагадаю, що понеділкування – це не обов'язок, бо ви знову будете мені писати, коли ж працювати, якщо сьогодні не можна працювати. Можна сьогодні працювати. Понеділкування – це не обов'язок, це право. Якщо жінка вирішила, що в неї є час та натхнення для того, щоб відпочити, можливо, вона дуже втомилася за попередній період, ми ж не знаємо, в кожної своя ситуація з нас з вами, От і через те вона сама вирішує, чи вона хоче скористатися цим правом в цей понеділок, чи не хоче. Бо насправді треба мати на увазі, що ці понеділкування, вони ж не впродовж всього року відбуваються, а тільки коли м'ясниці. От зараз тривають м'ясниці, навіть впродовж м'ясниць не кожний понеділок підходить для такого звичаю. От, наприклад, якщо пригадати Фомин понеділок, то яке понеділкування може бути в такий поминальний день, як Фомин понеділок, розумієте? Тому жінка має сама обирати з тих днів, які, в принципі, більш-менш вільні для такого дозвілля, яке їй по праву належить по нашій українській традиції. Сьогодні не можна жінці самій братися за важку працю вдома чи на городі, якщо вона цього не хоче. Треба прислухатися до власних відчуттів. В такий день не починають нових справ. Вважається, що вони не завершаться успішно. Сьогодні не вирушають у дорогу, бо шлях буде важким або невдалим. Сьогодні не переходять до нового дому, щоб не принести в нього хворобу. Жінки в цей день також не прали, не прали білизну окремо та не мили голову. Особливо 12 понеділків поспіль не можна було цього робити, щоб не накликати біду на свого чоловіка. Є дійсно така прикмета, що якщо жінка буде мити голову 12 понеділків поспіль, якщо вона заміжня при цьому, то є високий ризик того, що її чоловік відійде в засвіти. Цього дуже остерігалися, боялися, через те взагалі намагалися по понеділках голову не мити. Ну, не бажано це робити, бо можна просто не прослідкувати і загалом отримати оці 12 понеділків поспіль. В такий день не варили луг, не миловарили. Це вважалось великим гріхом в понеділок. Ще сьогодні краще нічого не позичати з хати, а також не брати ні в кого борг, аби не розтягти добробут із хати. Оскільки 19 травня припадає на м'ясниці, жодних обмежень в харчуванні цього дня немає, посту сьогодні немає. Можна готувати все, що до душі, і м'ясні страви, і молочні, і печене. Господині часто варили наваристі борщі з м'ясом, подавали холодець або печеню, запікали пироги з сиром чи яйцем. В селах на такий період припадали гостини, тож в хатах пахло смачненьким, пахло смаженим салом, домашніми ковбасками, галушками з підливкою. 19 травня іменини відзначають люди з наступними іменами: Іван, Йосип, Никодим, Іванна, Марія, Марфа, Соломія, Сусанна та Тамара. Дуже багато іменинників і такі всі імена, які розповсюджені дуже. Тож хочеться цього дня привітати всіх іменинників з святом їхніх небесних заступників, побажати всім від всього серця побажати добра, любові, спокою. Хочеться побажати щедрого здоров'я, доброго здоров'я, тепла в домі, сили для звершень і радості в щоденних турботах. Нехай ваше життя буде наповнене світлими миттєвостями, щирими посмішками, гармонією та натхненням.
Нехай святі покровителі завжди будуть поруч, в радості, в труднощах, нехай підказують шлях до щастя та оберігають від всього лихого. Ось такий сьогодні цікавий дуже день, шановні глядачі. Я сподіваюся, що всі ці перестороги, заборони, забобони, ну не дуже то їх і багато насправді на сьогоднішній день. Це такий більш день менш обрядовий, більш такий будній, да, буднічний день, нічого такого супер особливого немає, окрім цього, це понеділкування. Тому, якщо у вас є час та натхнення, дівчата, бо ми, знаєте, звикли з вами в повсякденному житті, що по п'ятницях там можна збиратися десь, щось собі дозволяти зайве, то ні, то в нашій українській традиції, бачите, ще до того, як ми всі жінки пішли на роботу з понеділка по п'ятницю, ми просто працювали вдома, працювали в полі, і дуже багато було обов'язків жінки в української. Ну і от такий звичай понеділкування, він побутував, був дуже популярний. Він був дуже популярний на Київщині особливо. І навіть через зараз навіть збереглися оці публікації в газетах 19-го ще століття, де розказували, як там в Борисполі щось бідокурили наші прабабці <laughs> по понеділках. Ну, взагалі звичай. Я просто вам вже розповідала насправді про цей звичай. Якщо ви давно на цьому каналі, ви знаєте, що по понеділках жінки мали право використати от саме ці кошти, які вони брали там з городини, пішли щось зранку продали на базарі, а потім могли це все прогуляти. І я бажаю вам гарного настрою, натхнення, щоб було сили і поробити щось, і погуляти. Дякую вам за перегляд. Завтра буде дуже цікавий день. Обов'язково повертайтесь на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Будьте здорові, бережіть себе, до зустрічі завтра. Слава Україні! До побачення!